Вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. Про забезпечення пожежної безпеки в пожежно-небезпечний період року, про запобігання загибелі людей на воді та інші питання розглянули члени міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Планове засідання комісії відбулося шостого липня.
На порядок денний міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій було винесено вісім питань. Першим слухали звіт відповідальних виконавців про рішення комісії від п'ятого травня минулого року про дотримання вимог природоохоронного санітарного законодавства при захороненні твердих побутових відходів на Калуському полігоні. Доповідач, директор комунального підприємства «Екосервіс» Дмитро Кобилецький заакцентував увагу присутніх на необхідності якнайшвидше розпочати будівництво другої черги полігону, бо може виникнути техногенно небезпечна ситуація, як це було у дві тисячі п'ятому році, коли полігон горів і його довго не могли згасити.
Щоб ми завершили е, і довели цей полігон відповідно, відповідність, треба буквально порядка до восьми тисяч, восьми мільйонів гривень. Перша черга потрібно завершити десь до трьох мільйонів, і друга черга розпочати будівництво п'ять мільйонів, п'ять і шість десятих мільйона гривень. І практично щорічно він е, удорожається в зв'язку з інфляцією і так далі. Значить, ну, е, а, але ж скажу відверто, що сьогодні дійсно критична ситуація по полігону, тому що цей полігон, який розроб-, розрахований на шістнадцять років, перша черга на вісім років, і відповідно він мав би експлуатуватись по картам, але якийсь у двохсот другому році тут було зроблено проект, проектантами зміни в проєкті, і така технологія карти відмінено, вилили котлован і почали насипом проводити це захоронення. Перша черга розрахована, значить, щорічно на дев'яносто дев'ять тисяч кубів, значить, і на вісім років практично ми вже експлуатуємо, це одинадцятий рік. Значить, там вже накопичилось відходів десь в півтора рази більше по потужності. Відповідно, зросли і саме моніторинг ми робимо, проводимо, значить, захоронення твердих побутових відходів. Якщо він розрахований на дев'яносто дев'ять тисяч кубів, то ми щорічно вже з сьогоднішнього часу, майже цих три роки, Де-то захоронено сто двадцять тисяч, сто тридцять тисяч кубів у рік.
Комісія вирішила звернутися до міського голови та Калуської міської ради щодо виділення коштів на добудову полігону. У нинішню спекотну пору потрібно звернути особливу увагу на дотримання технології захоронення твердих побутових відходів з метою запобігання самозайманню. З-поміж іншого, члени комісії розглянули питання про недопущення ускладнення санітарно-епідеміологічної ситуації в місті, про покращення якості питної води і приведення у відповідність до вимог законодавства стану території зон санітарної охорони водозаборів, про дотримання пожежної безпеки у пожежонебезпечний період року, а також про запобігання загибелі людей на воді.
День Різдва Святого Івана Хрестителя став подвійним святом для мешканців колись села, а тепер мікрорайону міста Болехова Довжки. Напередодні у старовинній місцевій церкві за сприяння благодійної фундації Кредісова встановили нові металопластикові вікна.
Село Довжка вважається найстарішим населеним пунктом Болехівщини. Ще не було самого міста, а у селі вже вирувало життя. Краєзнавці стверджують, що історія Довжки сягає майже семисот років. Колись тут був монастир, а при ньому працювала друкарня. У тисяча вісімсот сімдесятому році в селі було збудовано греко-католицьку церкву Успіння Святої Анни. Старовинний храм давно потребував реконструкції. Нещодавно старі вікна у будівлі замінили на нові, металопластикові. Кошти на це виділила благодійна фундація Кредісова спільно з представниками місцевої громади. сьомого липня, у день Різдва Святого Івана Предтечі, після проведеного святочного богослужіння, парафіяни і настоятель храму дякували В'ячеславу Кредісову за допомогу.
Іноді виглядає невелика пожертва, але як є потреба, коли ми щось робимо, то воно для нас є значущим. І я вам скажу відверто, якщо людина дає щирого серця, а не будемо казати, там купляє вас чи щось, то також Бог це бачить, і я думаю, що якщо він буде з нами контактувати, можливо, ще не раз прислужиться чимось, щоб чимось нам допомогти. Бо треба буде і газ тягнути до резиденції, треба буде ще щось робити, і все є потреба. Тому я думаю, що ми, ми будемо співпрацювати, то й нам Бог буде допомагати.
Якщо я сказав, що я до вас прийду, я прийду. Якщо я сказав Миколі, ми витримаємо цю позицію, витримаємо. Тому я хотів би сьогодні додатково дати, я знаю, що ви вже зробили, я побачив, що я скажу, хто у вас, хто буде приймати три тисячі гривень за те, що ви зробили. Я думаю, що благодійна фундація «Кредит», прийміть від мене, будь ласка, я думаю, що ми з вами співпрацюємо.
Я дуже вам дякую від всіх наших парафіян за ваше пожертвування на наш храм. І Бог най вам допомагає у здійсненні всіх ваших мрій.
Парафіяни храму, місцеві мешканці запросили В'ячеслава Кредісова на святкування мікрорайону Довжка, яке відбудеться через місяць.
У міській виставковій залі триває персональна виставка художника з долини, уродженця Калуша Юрія Боринця. Вперше картини молодого художника калушани побачили ще десять років тому.
Це вже десята персональна виставка художника Юрія Боринця. Народився Юрій у Калуші, навчався у загальноосвітній школі номер три. Згодом переїхав до Надвірної, де мешкає досі. Роботи Юрія Боринця не можна вмістити в межі одного стилю чи течії. Сам художник зізнається, що ніколи не міркує над майбутнім твором. Усе залежить від настрою, і на полотно потрапляють переживання останньої миті. Працює художник з гуашшю, олією, пастеллю, фломастерами та всіма матеріалами, які придатні для створення картин. За словами вчителя молодого митця, художника Володимира Романіва, такі картини малювати не так просто. І як би це не звучало дивно, краса його мистецтва полягає саме в простоті.
Виставка оригінальна тим, що підкуповує своєю простотою. Він не, не шукає десь тем з неба, так як кажуть, а прості, де що побачив, там вокзали, не вокзали, різні прості ситуації він перетворює в, е, в образ, е, просто вирішує. І е, добре в нього є те, що співставлення в тій простоті, співставлення кольорів, де е, не шукає багато виразу того, е, не перебільшує, а простотою своєю два рази, е, замість того, щоб десять разів шукати той колір, він ставить локально просто і вгадано відразу. Значить, він це все розуміє і свідомо робить. Лінії ніби не закінчені, разом з тим робота читається як довершено, завершено, а це вже, не буду стидатися того слова, йде до геніальності.
Під час заходу директор музейно-виставкового комплексу Уляна Паньо зазначила, що картини Юрія дуже різні. Іноді здається, що написані вони різними людьми. В свою чергу начальник управління культури Антоніна Попадюк побажала Юрієві творчих злетів і натхнення до створення нових картин. Слід зазначити, що вперше калушани ознайомилися із творчістю Боринця ще у дві тисячі другому році. Тоді його картини були виставлені на спільній виставці під назвою «Романів та учні». Далі картини художника бачили не лише у Калуші, а й у Івано-Франківську, Тернополі, Чернівцях, Хмельницькому, Львові. Персональна виставка Юрія Боринця триватиме до кінця липня.
шостого липня у Палаці культури «Мінерал» відбулася презентація музичного кліпу, головною героїнею якого є талановита юна калушанка Соломія Жекало. Слова та музика пісні, зйомки і монтаж відеокліпу, ідея його створення належить одній людині – керівнику вокальної студії «Ліра» Оксані Лісовській.
Калуш може пишатися талановитою молоддю, серед якої гордо звучить і ім'я Соломійки Жекало.
Своїм співом дівчина зачарувала не лише калушан, а й багатьох мешканців України та інших країн, адже вже встигла побувати на різних пісенних конкурсах, в тому числі і міжнародних, з яких поверталася, звісно ж, з відзнаками. А починалося все з студії «Ліра», де надзвичайний співочий талант Соломійки розкрила та вдосконалила керівник «Ліри» Оксана Лісовська. Згодом і почали народжуватися ідеї щодо зйомок кліпів на пісні, які співає Жекало. Перший кліп «Гори Карпати» був презентований минулого року. Цю пісню Соломійка виконала із Христиною Дудчик, а вже цьогоріч у другому кліпі Соломійка співала сама. Слід наголосити, що ідея створення кліпів належить Оксані Лісовській. Пісню «На добро» Оксана Омелянівна написала сама, як слова, так і музику. Талановита очільниця «Ліри» ще й відзняла та змонтувала відео. Зйомки відбувалися в Карпатах Микуличині та у Калуші біля Палацу культури «Мінерал». Під час презентації Оксана Лісовська подякувала Олександру Овсієнку, режисеру К М Т, за допомогу у зйомках, Ігорю Юзюку за аранжування пісні, Богдану Ткачуку за запис фонограми та депутату обласної ради, мешканцю Микуличина Василю Яремчуку, який за власним бажанням профінансував запис фонограми. Сама Соломійка стверджує, що їй зовсім не важко займатися вокальним співом, адже вона це вміє і хоче робити, а від пісні отримує неабияку насолоду.
Мені здається, якщо це твоє хобі, то тобі не може це не подобатися. І навпаки, хочеться ще більше збагачуватися, більше чогось досягати в своєму житті по, е, в цьому плані. І тому я зараз взагалі відпочиваю, мені здається, коли їжджу на різні конкурси, фестивалі. Мені це подобається.
Зараз Соломійка Жекало перебуває у місті Новояворівськ Львівської області, де бере участь у вокальному міжнародному конкурсі «Молода Галичина». Головою журі конкурсу є Олександр Злотник. Там Соломійка виконуватиме пісню «Балада про трембіту». Участь у цьому конкурсі профінансувало товариство «Карпатнафтохім». Хочеться вірити, що із цього вокального конкурсу Соломія повернеться до Калуша із черговою перемогою.
Слово це що проросла.
На Івана нічка мала, так називалося театралізоване дійство, що відбулося в ніч на Івана Купала на річці Лімниці в районі Хотіня.
Організували та провели купальське дійство творчі колективи Палацу культури «Мінерал» та Народного дому житлового масиву «Хотінь». Його мета – відновити та показати молодому поколінню звичаї та обряди Іванівського свята. Провести його було не так уж легко, адже в цей день, як і усі попередні, видався спекотнім. Та все ж організатори дійства змогли здійснити задумане. Власне святкування розпочалося із виготовлення головних персонажів свята Купала та Марени. Навколо них дівчата ходили і співали пісні, закликали до себе хлопців. Основна тема пісень – кохання. І як би не шкода було Купала та Марени, та все ж їх завжди чекає трагічна розв'язка. Головних персонажів топлять або ж спалюють.
Після цього свято продовжується. Дівчата пускають на воду вінки, заворожують свою вроду, щоб бути красивими, стрибають через багаття. По закінченню веселого дійства можна йти відпочивати, та найсміливіші мають можливість у цю ніч віднайти квітку папороті, яка цвіте всього раз на рік. А ще обов'язково в ніч на Івана Купала або ж з Іванівською росою потрібно зібрати лікарські рослини, які за повір'ям мають особливу, надзвичайну цілющу силу.
Це була уся інформація на сьогоднішній день, а я прощаюся з вами і бажаю вам легкого робочого тижня. До зустрічі!